Доброго дня, добро здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт. Час змін в студії я автор та ведучий Олег Семко. Сьогодні до мене завітала абсолютно всім відома, всім улюблена, всім бажана, а особливо дітям. Я можливо зараз кажу трішечки з іронією, хоча е величезна доля правди в моїх словах. Сьогодні до мене е завітала директорка нашого улюбленого Вінницького академії обласного академічного театру Ляльок, депутатка обласної ради пані Тетяна Побережна. Тетяна Ванна, ради вас бачити. Вітаю. Я не помилився, якщо скажу, сказав, і буду далі говорити, що вас більше люблять діти. Ну, ну, більше. Ви ж розумієте чого. Да. Дійсно, більше люблять діти. Це а, взаємно. А, а з іншого боку, батьки дуже-дуже вам вдячні. Вдячні вам, вдячні вашому колективу. До речі, от про цей колектив ми сьогодні будемо говорити через призму е, воєнного 24-го року. Через призму того, що є певні обмеження, що є все-все-все, що ми разом живемо у разом, всьому місті, пережив і разом з країною. Ми живемо, переживаємо, думаємо. Але тим не менше, театр працює, театр має свого глядача. Глядач постійно змінюється. Одні стають старшими і вже проводять своїх найменших. Ну і так далі. так далі. Плин природи. Тетяна Івановна, найважливіші, на ваш погляд, на вашу суб'єктивну, можливо, навіть думку, найважливіші події, які відбулися в театрі. Протягом 24-го року, от якби ви там одну, ну дві одразу так раз і сказали. Ну, бачите, ви сказали, що е, улюблена я для діток, але скажу вам, що моя мій принцип і власне те саме для акторів важливо, коли є взаємність, коли є оцей зворотній зв'язок, і тоді і здається, що і заклад працює, і заклад цікавий, і наш глядач, відвідувач е, в будь-якому випадку до нього прийде. 24-й рік був складний для нас, так як і для всіх. Тому що Обставини, які сьогодні в країні самі за себе говорять, і ми розуміли, що дуже багато факторів є, які нам не давали можливість би розвиватися так, як хотів, хотілося mm -hmm. би театру. Тому що потенціал є, склад акторський є, бажання працювати є що немаловажно. Умови репертуар. Створені, репертуар mm -hmm. є. створені умови для акторів, створені умови для глядачів. Все у театрі є. 24-й рік. власне У нас були свої завдання. Плани ми їх реалізували в міру обставин, міру можливостей, ті, які нам дозволяв час, дозволяли зміни, ті, які приймалися. Ми виконали всі показники. Це так, скажімо, образно все звучить, тому що глядач був да однозначно кажуть, що вдосконаленню немає меж. Ми би хотіли, щоб в залах були аншлаги. Але з багатьох причин ми маємо чесно і відверто говорити про те, що більше ну, значна частина нашого глядача, власне. Власне, залишила нашу країну, тому є певний ризик угу. в цьому теж, тому що наші, як щирі, чи чи, чи ну, взаємні відвідувачі, все таки зараз знаходяться не в Україні, дехто з них. Але ви знаєте, я горжуся, пишаюсь, тому що сама завжди намагаюся. Прийти е, саме ну, на вистави, коли по репертуару йдуть. І ви знаєте, душа радіє, тому що є діти, які закохані і улюблені в театр. Вони слідкують за репертуаром. У 2024 році у нам, нам вдалося е, зробити дві постановки. Це дуже важливо, тому що е, ну, театр наш глядач спостерігає за цим і однозначно відслідковує. Ми зробили дві цікавих постановки. Ми вже про них говорили. Це коти біженці, uh -huh. е, це робила е, режисерка з. З Закарпатського академічного обласного театру Ляльок діти дуже зацікавлені, ми її назвали кототерапією, і так і воно нам вдалося перезавантажити морально емоційний стан наших діток і зрозуміти, що все в житті реально, все в житті відбувається реально. І ми пішли на, ще на один такий експеримент. Ми запросили молодого актора з інституту Карпенка карлова з Києва. Він робив постановку, це була його дипломна робота. Але ми на цей ризик пішли на такий експеримент і скажу вам, що е, це вдалося, тому що е, режисеру було цікаво працювати з нашими акторами, і за дуже короткий відрізок часу акторам було цікаво працювати з режисером. Е, було в нього таке абсолютно різняться в репертуарі його вистава рожеві хмари, тому що він собі придумав ну, таке бачення було як режисера. Це сучасна вистава. Він іншу систему ляльок з художником придумав. Такі були, знаєте, ну, навіть наш глядач, і ми, як працівники театру, і самі, самі актори, ми не очікували, що ну, просто вдасться настільки вдало реалізувати цей проєкт. Знаєте, навіть приємно те, що буквально декілька днів назад прозвучав дзвінок і він каже, що не ванна, чи не проти ви, щоб ми знову знову зустрілися uh -huh. у вашому театрі. Uh -huh. Мені здається, що це є світло. Майданчик того. йому сподобався так. Uh -huh. і майданчик, і важливо актори. Він каже: мені дуже цікаво було співпрацювати з вашими акторами. Тому... А, він був тут у нас в студії якраз так, да. за да. день чи за два, от до е, прем'єри Данило він... Кокотюха. Кокотюха, так, так. Та, та, він був. Він був і я також був здивований е, його зовнішнім виглядом е, молодістю. Так. Я ще раз передивився, в мене точно режисер на її? <с> так. І от е, дуже цікавими і позитивними відгуками вже після того, як от е, пройшла вистава, пройшли коти. Коти і рожеві, рожеві хмари. От рожеві, рожеві да. зараз ви вже почали говорити про якби друге моє питання: про формати, про форми, про формати вистав, які от були в 2024 році. От, перше, що можна відзнатись, це рожеві хмари, це новий молодий погляд. Цікаво, правда, як е зустріли його е колектив е нашого академічного театру? Прекрасно, прекрасно, прекрасно Тобто так. розуміння так. було. Так, так, тобто, можна також говорити, що є такий творчий голод за чимось новим, чимось таким. Я би сказала, новим що експеримент. Чудово. До речі, про колектив. Ми кожного разу про це говоримо і обов'язково маємо знову таки я маю повторити це питання. Колектив. Як колектив? Можливо, хтось захищає, можливо, хтось новий. Можливо, хтось ви. Як зараз колективом? Ну, взагалі ми маємо розуміти, що в творчому колективі дуже складно. Складно з якої причини? Ре формується репертуар, визначаються ролі. Да, ми намагаємося, щоб в будь якій ролі ті чи інші був е дубль чи, чи, чи був той актор, який при в будь-яких обставинах має можливість заміни. Але, ну на жаль. Є у нас на сьогоднішній день два один актор і звукорежисер. Звукорежисер раніше пішов воювати. До речі, було декілька поранень. Ми намагалися йому допомагати, і зараз буквально два, два з половиною місяці наш актор Юрій Марцинов захищає. Служив в Збройних силах України захищає нашу Україну. На жаль, те, що буквально декілька днів назад він отримав поранення, зараз знаходиться в госпіталі. Але я вам скажу, що весь колектив кожного дня е, такий у нас зв'язок, тому що практично на Юрі трималося 90% репертуару його ролей. Угу. Такий е, він дуже харизматичний. Його і діти любили, і е, його можна ну, взнати серед, серед всіх озвучень голосів, його голос завжди такий. Який відомий був. Угу. На жаль, це дуже складно і важко, тому що нам за великий за маленький відрізок часу довелося робити нові вводи, нових акторів. І зрозуміло, що ми більшості акцент робили на дівчатах, так скажемо, угу. на жінках, тому що, е, ну. Репертуар був вже складений, і потрібно було забезпечити показ цих вистав. Тетяна Івановна, ваші сусіди, я маю на увазі філармонію обласну. Так. а, Також з колективів хлопців, хтось там з хлопців захищає зараз. Я знаю, що і хора, і з камерного оркестру навіть захищає хлопців. Взяли. Але в, тому, в той самий час я бачу, там є вже не перша. Перший рік там є нові обличчя це е, дівчата жінки, е, які переїхали, переїхали з е, небезпечних міст з сірої зони, з окупаційної зони. Вони переїхали, е, пройшли е, всі необхідні, як то кажуть музиканти, випробування, і вони зайняли місця за тим чи іншим пультом. А чи є у вас е, чи зверталися до вас? Е, те, що ми називаємо внутрішньо переміщена особа. А чи зверталися до вас ем, ем, лялькарі, артисти, актриси з інших театрів, які от, е, потрапляли до Вінниці? Так, дивіться, у нас є три актори: власне, це молоді три актори. Е, які одна, двоє, двох акторів: е, це з Харкова і одна акторка з Кривого Рогу. Але трапилося так, що е, саме Карина Брух вона навчалася в нашому Вінницькому е, фаховому коледжі коледжі культури, але сама вона переселенка і закінчувала вже вже коледж наш тут. Ми її такий, знаєте, був молодий експеримент, ми її взяли і дуже вдалий такий проєкт, тому що вона молода особа, яка навчалася. Власне, ну, я хочу, щоб ви теж зрозуміли, що е, мистецтво лялькарів воно відрізняється від, інш, від інших е, і ролей і гри, тому що більше того, актор має бути настільки всі мають бути професійні. І ми власне їх так і розглядаємо як професійні mm -hmm. актори. Але тут і е, текст, і е, величезна робота з лялькою. І не кожен е, до нас прийшло два актори. Було раніше не змогли вони працювати, тому що ну складно. І не всі себе бачать е, акторами-лікарями. Uh -huh. uh -huh. Тому ми взяли е, Дашу Брух, яка зараз реалізовує і водиться дуже багато е, вистав. Е, у нас є теж, е, ну вона вважається перемі... переміщеною особою. Е, Даша Єрьоміна, яка вже декілька років тут в Вінниці, теж вона е, такі, знаєте, ролі ну, важливі, тому що. Навіть дивишся от на цих осіб, в них трошки інше бачення на багато речей. І їх потрібно підтримувати, тому що навіть от такий їх внутрішній стан, і емоції ті, що вони знаходяться не в себе вдома. Ми все одно створюємо таку атмосферу, щоб вони відчували, що театр це теж їхній дім. Тому у нас такий варіант вдалий, я вважаю, Даша Єрьоміна. І ми ще один зробили експеримент. Взяли... Він студент Харківського університету. Уже більше двох років він теж у нас в театрі, молодий хлопець, Сережа Забашта. Багато ми йому ввели його в нові ролі. Ну, будемо сподіватися, що. Театр теж стане для нього його домівкою, він студент 4 курсу, угу. тому е, таке бажання є: творчий молодий чоловік, тому я вважаю, що м, ну, нам дасться. Ну, ну, вам досить. би хотілося. принаймні. Да, принаймні, ми робимо все в театрі для того, щоб вони залишилися у Вінниці і мали можливість служити театру. Проглядача. Ви вже сказали на початку, що е, частину вашого глядача в лапках вивезли за кордон, ну, а так, фактично ось, так. вивезли. Ну це батьки забрали так, дітей. Ми да. чудово розуміємо. А, х... Який зараз глядач? Хто зараз глядач? Якою мовою е, ви з ним говорите? Е, чи змінилася, чи залишилася та сама мова, яка була до війни? Чи змінилася мова? На що зараз реагують? Ну дуже дуже багато запитань. Одним словом, який зараз глядач? Як ви його бачите? Ну, дивіться, коли я спостерігаю, наприклад, за відвідувачами, які приходять там в 11 годині і на 14 годину, у нас uh -huh. дві вистави субота і неділя. Ті, хто приходять на 11 годину, це глядач за віком трошки менший, тому що ну ви розумієте, в 13.00 трошечки в дітей uh -huh. плани по відношенню до відвідування театру. І е, ви знаєте, зараз я спостерігаю за тим, що якщо раніше чомусь мені так здавалося, що більше в театрі йшли там, бабусі і дідусі е, з онуками, зараз дуже багато спостерігають те, що приходять е, мами і з татами. Uh -huh, да? В основному uh -huh. батьки. І настільки приємно дивитися, коли вони всі втрьох заходять до залу і всі втрьох е, переглядають виставу. Спостерігаю ще за тим фактом, що. В процесі цього всього вони обговорюють, вони спілкуються зі своїми дітьми. Діти мають улюблених героїв. Діти не соромляться питатися, коли знову ця вистава буде. Тому що ну, так як з'ясовується, вони кожен раз, коли йдуть на виставу, і вже не перший раз вони для себе знаходять відповідь ну, по різному. По-перше, вони як кажуть, підростають. По-друге, -по в них своє теж бачення. Тим більше ви знаєте, що зараз сучасні діти, це діти непросто. Всі, тому що вони я би сказала, напевно, навіть гіперактивні, навіть дивлячись на те, як я вже казала, що вона гарні... мінімум гіберактивні, да, да і ви знаєте, що створені гарні умови mm -hmm. в театрі. То поки розпочинається вистава, вони встигають переглянути і з'ясувати. До речі, вони спостерігають за будь-якими дрібничками, за змінами, які відбуваються і в холі, і в залі, і на виставках діти зараз дуже уважні, цікаві, і нам здається, що. Що вони собі так прибігли, побігли, і цей їм... час вони проводять. Вони дуже уважні, вони комунікують, вони спілкуються, вони задають дорослі, до речі, питання, вони цікавляться, коли буде нова вистава. Це не просто вони прийшли, відвідали і, і пішли. А в 14.00, я спостерігаю, приходить трошечки старша аудиторія. Угу. Це вже ті дітки, які хочуть в зал, іноді спостерігаю, що в холі сидять батьки. Якось питаю, чому угу. ви не заходите? Доросла, хоче сама вже угу. в залі побути. Угу. Трошки старші дітки приходять і батьки десь експериментують, щоб один, вони самі вчилися. один момент. Тетяна Мана. Як ви пускаєте до зали з е, гаджетами чи ні? Ні. Ні. Ні, от я хотів запитати: а як ви як якби боретеся, ну це в лапках саме з гаджетами? Ви ну, просто ти, ми... не пускаєте з ними. E, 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 Ні, ну як ми зрозуміло, що ми не заберемо, бо mm -hmm, це mm -hmm, власність, mm -hmm. власність їхня. Але ми намагаємося перед виставою повідомляти про те, що e, ми переглядаємо виставу, а всі інші розважальні заходи вони будуть робити вдома. Ну власне, ви знаєте, я спостерігаю теж в залі. Ну, є дітки. Зрозуміло, що вони всі різні є дітки, але все, од все одно них є захисна реакція, якщо вони хочуть щось небудь знімати, або якимось чином ну своє використати свій гаджет в залі, вони зразу такі показують знак. Можна мені це зробити? <гум> тобто, вони все одно ми маємо про це наголошувати кожного разу. Є своя мова жестів, да. умовностей. А, <гум> да, а вони вже пристосовуються і за собою теж себе контролюють. А питання, яке може не дуже вам сподобатися, ну я так м'яко зараз про це говорю. Але чому? Тому що це, як завжди. Питання досить, досить живе і досить болюче. Я маю на увазі фінансування. І це не таємниця, що е і до війни, і маю на увазі, і в до 2014 року, після 2014 року, тим більше після 2022 року. Взагалі, культура в Україні, так, по великому вже рахунку, культура в Україні мала е остаточне фінансування або залишкове фінансування. Щось змінилося? Як зараз? Чи зараз вистачає тільки на най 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 най, най необхідне? чи чи як? Ну, дивіться, я підтримую вашу думку, бо не перший, не перший рік uh -huh. культурі кажуть, що своє життя присвятила культурі і спостерігаю за цим, за цим розвитком подій. Да, чогось цей стереотип ми стерти не можемо. На всіх можна зекономити, а на культурі найбільше. З огляду на те, що було в 2024 році, я вам скажу, що нам навіть є чим гордитися і чим пишатися, тому що ми зуміли і покращити трошки. Ну, ви розумієте, що театр зараз дотаційний, мається на увазі. Ми має Маємо повне фінансування на забезпечення заробітної плати угу. все остальне, якщо потрібно для постановок, для розвитку театру, для якихось можливостей, таких щоб театр ставав цікавим. Ми маємо ці кошти заробити, надати послуги і за ці послуги отримати відповідні кошти. Те, що було в 2024 році, ми зуміли оновити трошки матеріальну технічну базу. До речі, дуже важливо, що ми зуміли відновити. Чи поновити декорації в деяких виставах, тому що я вже я вже озвучувала, що ми їх з підвалу, так сказати, там де вони відпочивають в архівах. Ми вже ми майже вісім вистав підняли вже до репертуару, тому mm -hmm. треба було і декорації поновити, і костюми пошити. І робили деякі новорічні там розважальні програми. Потрібно було теж вкласти деякі кошти. Тому 24-й рік ну, ми... хотілося б. Удосконаленню немає меж, нам би хотілося би, але я вважаю, що ми достатньо прожили 24-й рік, нормально і, і, і мали можливість на розвиток. Те, що в перспективі на 25-й рік однозначно, що нам би хотілося більше, і в принципі ми вели десь перемовини, Будемо сподіватися, що органи управління все-таки прислухаються, тому що ну на заробітну плату, як кажуть, на захищені, те, що mm -hmm. законодавством захищені, захищені статті, у нас є, є можливість. Ну, би хотілося, наприклад, щоб це був. Вшей рік розвідку. хоча ми розуміємо і знаємо, що в країні війна, і розуміємо і донатим, так як і всі, і uh -huh. вирішуємо питання, і підтримуємо Збройні Сили України. Але хотілося б, наприклад, щоб театр все-таки розвивався, тому що ми розпочинали з вами з глядача. І е, розуміємо, що до глядача ми будемо цікаві, коли ми будемо сучасні. Uh -huh. е, ми розуміємо, що сьогодні е, так конкуренція здорова, е, всі мають право реалізувати своє право на мистецтво, але ми все таки хочемо, щоб цей статус Вінницького академічного обласного театру Ляльок ми зуміли утримати високим професійним ляльковим мистецтвом. Тому будемо сподіватися, що нам вистачить. Я нашу сьогоднішню зустріч завершу е цитатою статую Рікардо Муті. Симфонічний оркестр сьогодні коштує менше ніж футболіст. Яку спадщину ми сподіваємося залишити нашим дітям? Культура існує не для того, щоб отримувати прибуток, а для виховання. Да. Якщо це не змінити, то в майбутніх поколіннях переважатимуть неглибокі і дуже небезпечні люди. Муть. я думаю, Тому ми що маємо прислухати. Маємо так. прислухатись і маємо це пам'ятати, розуміти, і це залежить від кожного з нас. Я щиро вам дякую. Ще раз нагадаю. Директорка Вінницького обласного академічного театру ляльок, депутатка обласної ради, пані Тетяна Іванна Побережна. Сьогодні була гостею першого Вінницького мультимедійного проєкту. Час змін завжди радий бачити на нашому медачку, пані Тетяна. Запрошуйте. Завжди радий. Шановні глядачі, ми зараз і слухачі. Ми зараз ідемо на невеличку музичну паузу. Потім знову повертаємося на наш майданчик. Час змін з Олегом Семком. Голови Вінницький ритм. 101,8 рафень. Місто над Богом. Події, що поруч.